Співпрацювати з іншими людьми з усього світу над дуже-дуже цікавими завданнями. А як ви собі уявляєте кар'єрні перспективи фахівця штучного інтелекту? Початок роботи спеціаліста ШІ та його кар'єрні перспективи. Готові дізнатись? Ось як можна почати свій шлях у світі штучного інтелекту. По-перше, проходьте стажування в IT-компаніях. Тут ви зможете навчитись багато чому у професіоналів та поглибити свої знання. По-друге, беріть участь у хакатонах та конкурсах машинного навчання, бо це є чудовим способом показати свої навички та знайти нових друзів. Раджу вам використовувати проекти з відкритим кодом. Тут ви зможете співпрацювати з іншими людьми з усього світу над дуже-дуже цікавими завданнями. А як ви собі уявляєте кар'єрні перспективи фахівця штучного інтелекту? Кар'єра починається з молодшого спеціаліста. Це джуніор. Це початок, і на цій позиції ви зможете виконувати дуже прості завдання і навчатися у більш досвідчених колег. Ви за час роботи джуніором зможете перейняти їх досвід та вирости до середнього спеціаліста, тобто middle level. Тут ви будете вже більш самостійні, ви зможете працювати над проєктами та допомагати розробляти нові ідеї. І от коли ви вже наберетесь досвіду, ви зможете перейти на наступний рівень, це старший спеціаліст або сеньор. І ви вже зможете керувати окремими проєктами і допомагати молодшим колегам навчатися, і зможете передавати їм вже свій досвід. Потім вас чекає вже посада керівника напрямку або лід-менеджера. Він вже керує командою та допомагає планувати великі проєкти. То тепер ви знаєте, як розпочати свій шлях у світі штучного інтелекту і які перспективи чекають на вас. Не забудьте підписатися на канал фонду Ріната Ахметова, де вас чекають багато цікавих відео.